Preview.
Шановні колеги-енергетики,
День енергетика святкують люди,
які дарять світло та тепло усьому світу.
Символічно, що саме взимку,
коли всі особливо потребують затишку в домівках.
Служителі енергії,
вершителі світла і тепла
відзначають своє свято.
Люди, які присвятили себе енергетиці.
Стійкі характером.
Мужні і віддані обраній професії.
Від щирого серця бажаємо всім своїм колегам
енергії у вирішенні виробничих і життєвих завдань,
подальшого зростання та творчих успіхів,
гармонійного поєднання здобутків ветеранів енергетиків
з енергією молодого покоління.
Висловлюємо глибоку вдячність долі
за те, щоб всі вибрали непростий,
але важливий цікавий шлях.
Пишаючись шляхетним покликанням.
Вкладали і продовжуємо вкладати в свою працю частину душі.
Бажаємо, щоб у вас завжди був контакт там, де він потрібний.
І ніколи не було контакту, де його не потрібно.
Щоб техніка безпеки завжди ходила поперед вас.
А електрони бігли лише туди, куди ви їх пошлете.
З Днем енергетика! З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!
Preview.